Доброго дня усім на каналі, всіх вітаю. Хочу показати, як я роблю кріплення для гідроциліндра на редуктор, бо було поламалося кріплення, я фрезував в осінь города сусідці, і в мене одломилося кріплення на гідроциліндрі, і я його вирішив, зараз є час переробити. Ось до я вже відрізав оці заводські пластини. <clears throat> Я зараз ось повідрізав ще такі пластини, це пластина восьмерка, так як і ця. Зараз поприварую до них ось так. Ще такі пластини подобавляю, подоварую, бо тут були ось такі. <clears throat> Ось такі були, то я їх тут поприварував на перший час, щоб воно побуло. Зараз я їх повідрізаю, позачищаю все, поприварую і покажу вам, як це все вийшло. Знімати не буду, як роблю, бо нема кому знімати. Цього знімаю сам. Ось уже зрізав, позачищав. Ось так. Зараз поприварую ось ті пластини. Оці пластини до цих пластин. Привару і покажу вам. Ось одну вже зварив. Ось так уже я її навіть зачистив. Ну, зварив нормально. Не, не так, що нашмаркав. Ще обточую більш-менш так, щоб мало товарний вигляд. І буде нормально. Ось так якось воно виходить. Вже як стулю все докупи, тоді покажу вам. Так, ось проварив уже друге. Проварив ось тако. Не знаю, як для кого. Ну, для мене більш-менш нормально, так як я ще толком варити не вмію. Ну, ось так виходить варити. Проварив як вмію, більш-менш. Так не нашмаркано, це вже обточив, вже нормально. Ось так. Ну, звісно, не ідеально, але як виходить, так і роблю. Зараз привару ще ось до цієї пластини. І тоді вже покажу вам, як воно все вкупі вийшло. Ось уже приварив. Звісно, приварив я його з горем пополам, воно не хоче чогось до цього металу варитися, електрод прилипає. <clears throat> Час варив, поки я його приварив. Ну, коротше, приварив я його неважно. Отак якось, коротше, понашмаркував. Думаю, Повинно якось триматися. Наварено, звісно, не очень. Тут ще й не дуже удобно його варити, але якось, коротше, з горем пополам я його приварив. Тому в коментарях не пишіть, що я не вмію варити і поганий сварщик, приварив як зміг, бо до цього металу воно зовсім не хоче липнути. Електрод прилипає. Чи це електроди може такі, чи це ці, чи це метал такий, ну, в общем, є як є. Одвалиться, привару знову. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео.